Вже 35 років математики усього світу відзначають Міжнародний день числа Пі. Це загадкове число з його нескінченним рядом знаків після коми, в якому ховаються закономірності, незвідані явища, незвідана інформація, притягує математиків, фізиків, інженерів з усього світу. Це число входить як базова константа в багато законів природи, в багато розрахункових формул для обчислення тих чи інших явищ в фізиці, механіці, в астрономії, в електроніці, в багатьох інших галузях знань. І цим це число притягує тих дослідників, які шукають відповіді на нові незвідані запити, виклики перед математикою, перед фізикою, перед інженерією. Я хочу побажати нашим юним манівцям, їх старшим колегам, студентам університетів, науковцям Національної академії наук прекрасного, цікавого свята, свята інтелекту, свята пошуку відповідей на нові таємниці природи і оточуючого світу. Щасти вам!